33 роки, останні 10-12 років КД по... То не критичні дні, це ми називаємо місячні. Викиньте до слова критичні дні. Критичні дні – це ті дні, коли можна було завагітніти або не завагітніти. Це використовувалося для контрацепції або для зачаття дитини, і це були дні овуляції. А комусь в голову прийшла дурниця назвати менструації критичними днями, і це підхватили і малограмотні лікарі, і журналісти особливо. І почалося. Це було десь років 15 тому назад, 20 тому, десь тако. А я завжди запитую, а в чому критичність днів, коли йдуть місячні? От яка критичність? Ну, жінка не вагітна, все. Навпаки, треба тут радіти, що ми, ну, я маю на увазі, що це місячні. Тому я завжди говорю, коли я проводжу лекції, от я проводжу лекції серед, от на днях проводила серед дівчаток, підлітків, я скажу, викиньте оцей термін критичні дні, просто викиньте їх з голови. Місячні називайте місячними. Бо критичні дні – це дні, які потрібні для зачаття, вони критичні. Як ви їх пропустите, ви не завагітнієте. І навпаки, якщо ви не хочете вагітніти, якщо ви не будете вважати, що це критичні дні по зачаттю, то ви завагітнієте, тоді що? Треба перервати вагітність. В цьому і критичність днів – це овуляційний період, нічого більше.